Президент.
Президент України Володимир Зеленський привітав лідера німецької партії «Християнсько-демократичний союз» Фредеріка Мерца з перемогою на виборах до Бундестагу. Він підкреслив, що чіткий голос виборців показує, як це важливо для Європи. Про це він написав в соціальній мережі X ввечері 23 лютого. Далі цитую: «Розраховуємо на продовження нашої спільної з Німеччиною роботи заради захисту життів і наближення реального миру в Україні, а також на зміцнення Європи». Він додав, що Європі потрібно вміти захищати себе, розвивати свої індустрії та досягати необхідних результатів.
І нагадаємо, що блок християнсько-демократичних та християнсько-соціалістичних союзів здобув перемогу на дострокових виборах до Бундестагу, набравши 28,5% голосів. Про це йдеться на сайті Федеральної виборчої комісії. Нагадаю, що 23 лютого у Німеччині відбулися дострокові вибори до Бундестагу, які мали пройти у вересні 2025 року. Зміну дати спричинила політична криза через внутрішні розбіжності в коаліції, повідомило інформагентство Reuters 5 лютого. Про результати виборів та ситуацію в Німеччині, як вони можуть вплинути, результати цих виборів на Україну, говоримо із експерткою з міжнародних відносин, кандидаткою політичних наук Марією Гелетій. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Марію, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, нам, Україні, варто потішитися за Німеччину чи навпаки насторожитися?
Я думаю, що насправді Україні варто потішитися, тому що, в принципі, ми маємо сподівання, що сам Мерц, який зараз швидше за все буде лідером, швидше за все буде канцлером, тому що його партія набрала більшість голосів, то він є людиною, яка завжди підтримувала Україну. І якщо ми зараз подивимося на результати виборів, то, в принципі, християнським демократам достатньо об'єднатися з соціал-демократами для того, щоб утворити коаліцію, для того, щоб мати більшість голосів. Звичайно, що є загроза, що Альтернатива для Німеччини набрала достатньо велику кількість голосів, і вона також впливатиме на рішення, які будуть відбуватися в Бундестазі. Але в цілому, я думаю, що політика буде відображати, я думаю, якийсь мікс політики Шольца і самого Мерца, те, що Мерц говорив. Тобто Мерц в цілому він виступає за сильну Німеччину, він хоче для того, щоб Німеччина фактично відновила свою і спроможність, і дійсно, і роль, тому що, скажімо, Німеччина, вона одна з найсильніших економік в Європейському Союзі, і, в принципі, це логічна річ. Друге, те, що Мерц, він виступав завжди з підтримкою щодо України і наданням далекобійного озброєння, у разі, якщо буде згода сторін.
А так, сторін, я маю на увазі партнерів. А також в нього є позиція щодо того, якщо буде рішення прийнято щодо миротворчої місії, то Німеччина також готова надіслати свої війська. Звичайно, знову ж він таки посилається на партнерів, але звичайно, що якщо буде таке рішення прийнято щодо надсилання миротворчих місій до України, то в принципі згода партнерів буде, і Німеччина хоче бути частиною цього процесу. Тому я думаю, що Україна може розраховувати як на фінансову, так і гуманітарну, так і військову підтримку, зокрема підтримку в озброєнні.
Щодо результатів двох інших лідируючих партій у цих виборах, це про Альтернативу для Німеччини і соціал-демократів. Якщо не помиляюся, такий результат соціал-демократів – це є найгірший результат взагалі за історію цієї партії. І навпаки, ситуація із Альтернативою для Німеччини, оскільки вона безпрецедентно набрала велику кількість підтримки. Як це може вплинути на конфігурацію у Бундестазі і взагалі прийняття рішень? Чи може в такій кількості Альтернатива для Німеччини блокувати деякі рішення?
Так, звичайно, що це власне є загроза, тому що Альтернатива для Німеччини, вона подвоїла фактично свій результат з попередніх виборів. І, власне, тут ще ліві. Партія лівих, вона також дуже різко, фактично використовуючи теж соціальні мережі, TikTok той же, вона з рейтингу, який був нижче 5%, нижче прохідного бар'єру, вона фактично потрапила в парламент з майже 9%. І якщо ми уявимо, що вони об'єднаються разом і щодо якихось рішень, то вони можуть блокувати певні рішення, які стосуються України. Ми знаємо, що Альтернатива для Німеччини виступає взагалі проти підтримки України, вона виступає за зближення з Росією, за зняття санкцій тощо. Тобто це партія, яка, в принципі, буде створювати перешкоди для і нового канцлера, і для, в цілому, навіть коаліції в Бундестазі. Тому що в них десь, ну, в сумі вийде десь, напевно, десь 30-35% Бундестагу. Тому це може бути таким, ну, складним рішенням. Звичайно, що ми також маємо розуміти, що коли відбудеться вже офіційне голосування за канцлера Бундестагу і ця фігура буде затверджена, хоча ми сподіваємося, що це буде Мерц, але все одно це має бути рішення. От коли буде затверджена ця особа, ця людина, то, звичайно, що ця людина буде, її політика буде відрізнятися від тої політики, яку вона декларувала під час виборчої кампанії. Тому що виборча кампанія, як сам навіть Мерц говорив на Мюнхенській конференції, це для них перше їм треба перемогти, треба перше пройти ці вибори і
Пані Марія, я перепрошую, мушу вас перервати. У нас дуже мало часу. Переходимо зараз до новин. Дякую, що ви доєдналися. Будемо обов'язково обговорювати ще вибори в Німеччині.
Дякую вам дуже.
Марія Гелетій, експертка з міжнародних відносин, кандидатка політичних наук.